А я хочу розповісти історію невеличку, якщо дозволяє твоя релігія.
Давай.
Був з корчем, який теж не любить джин, і ми були в місті невеличкому в готелі, і щось йшли, і хотіли щось випити, бо вечір все, типу, відпрацювали, треба чуть відпочити. І думаємо, давай вино, давай не вино.
Угу.
Ну просто, а пішли там в кабак місцевий поруч, подивилися меню, воно таке достатньо сране, нічого не хочеться з себе брати. І йдемо, єдине розвлечення, яке поруч, це заправка. От тупо, єдине розвлечення — заправка.
Ну, заправка інколи дуже
Мені дуже, дуже подобається заправка в якості розваги.
рятує.
Да, але я хочу наголосити, єдина <laughs> розвага, яка є поруч, це заправна станція. Ми пішли, типу, і теж не знаємо, що купити, все втридорога, дорого. А з'ясувалося, що в машині в мене було пляшечка джину, який він не любить.
О. Угу.
І ми з моїм корішем пляшечку, літрушечку, хочу замітити.
В чистому вигляді.
А?
В чистому вигляді.
Ні, з тоніком, з тоніком.
Sorry.
Але як в суху землю. Літр джина, отак от, 2 години, під діалог, отак ляп, просто, а зранку свіжі, красиві. Всі вокруг, окрім нас.